Друзі, привіт! Мене звуть Андрій Шатирко, я підприємець, і сьогодні у нас нова рубрика «Фінансист на карантині». Ну що, Маша, вітаю тебе!
Привіт!
У нас підключення зараз через Skype, це дуже зручно, тому ми зараз з Машею будемо вести спілкування, міні-інтерв'ю через відеомережу. Маша, як твої справи взагалі? Розкажи, як ти? Так.
На карантині займаюся багатими справами і все в швидкому темпі.
А тобі зараз скільки років?
Мені 9.
А, 9 років. Фантастика. Це у тебе який клас зараз у школі?
Третій.
Третій клас. Клас. Ну і як тобі карантин, розкажи взагалі?
Ой, все супер, навчаюся, дивлюся фільми такого плану. <laughs> Збираю пазли.
Мгм. А що ще робиш у карантин? Можливо, якийсь спорт, навчання в школі?
Ну, у мене відеоуроки є з вчителями, і ще в мене англійська додатково по скайпу.
Так. Вау. Взагалі, карантин, що думаєш, подобається тобі, чи вже хочеться все ж таки до школи, до друзів?
Ой, насправді вже хочеться до школи, бо вже багато сижу вдома.
<laughs>
<laughs> І вже хочеться десь вийти, кудись піти, такого.
Угу. Угу. А виходиш на вулицю взагалі? Як?
Ой, ми їздимо на дачу, а так, ну, не гуляємо.
А, окей, так. Не гуляю. Добре. Ну, наприклад, чи можна находити в банку карантин? Як з цим в тебе?
Мені здається, ні, але банк є в телефоні, <laughs> свій банк, можна так сказати.
Так. Так.
Є в телефоні, можна вирішувати проблеми вдома.
Ага, круто. Скажи, будь ласка, ще раз, а в тебе є банківська карта?
Так, є, звичайно.
Так, і ти користуєшся нею вже.
Так.
Скажи, будь ласка, які ти виконуєш операції зараз банківською картою? Ну, що робиш, що робила, можливо, з останнього, з минулого?
Їжу заказую, заказую продукти.
Так.
Як зараз не можна виходити на вулицю, і так от поповнюю рахунок.
Так. Ага. Тобто всі основні операції, які в тебе є.
Так.
Ага, круть. А чи можеш зараз собі на свій мобільний рахунок поповнити 50 гривень?
Так.
Так, давай, розкажи нам, як це робити.
Спочатку треба зайти в Ощадбанк,
Так.
нажати платежі, мобільний зв'язок, ведемо номер, ведемо суму і потім нажимаємо поповнити.
Так. Так. Круто дуже, я тобі вдячний, це був дуже вже наглядний приклад. Скажи, будь ласка, а ти можеш зараз замовити щось собі онлайн, щоб ми тим, хто нас дивиться зараз, показали, як замовити, наприклад, їжу чи піцу, щось. А що будемо замовляти, скажи? Суші, піцу, пасту, що хочеш? <laughs>
Я не знаю, давайте замовимо піцу.
Давайте піцу.
Нажимаємо «Добавить заказ», я вибираю піца гавайська і вводимо всі дані, вводимо адресу, вводимо номер карточки і все.
Так, круть. Так.
Скоро буде піца.
Так. Як можна взагалі ще використовувати зараз карточку. Що ти можеш ще замовити зараз в період карантину вдома? Що замовляєте там завжди вдома, в сім'ї, ти особисто?
Ми замовляємо китайський привіт.
Так, окей.
Це ресторан з китайською кухнею.
Так, добре. А воду замовляєте собі велику у кугелях таких великих?
Так.
А, і платите як? Карткою платите також?
Так.
О, все дуже зручно. Скажи, будь ласка, а ти використовуєш безконтактні платежі? Тобто Google Pay чи Apple Pay, що знаходяться у тебе в телефоні?
Так. Так, в магазині мені так зручніше.
А у школі у вас є вже сервіс для того, щоб зчитувати з телефону?
Так.
Ага, тобто ти замовляєш собі булочку і супчик якийсь і вже платиш з телефону.
Да.
Так, скажи, будь ласка, що таке онлайн-банкінг?
Це банк в телефоні, там, де можна переводити гроші.
Це те, що в тебе зараз знаходиться у гаджеті, а саме Ощад 24 на 7.
Так.
Круть, дуже, дуже дякую тобі. Так, скажи, в нас декілька вже запитань залишилося. Перше, якщо я загубив картку, які мої дії?
Треба тобі піти в банк і все наладити з працівником банка.
Так. Це розумію, круто. А для чого необхідно знати свій пін-код картки своєї?
Щоб ніхто не вкрав гроші в тебе.
Так.
І, ну, якщо ти загубиш карточку, якщо хто, ну, може хтось взяти і просто зняти гроші. А так в тебе є пін-код, і знаєш тільки ти його, і все добре.
Крутяк. Ну що, друзі, це була Маша в рубриці «Фінансист». Маша 9 років, яка знає абсолютно все про онлайн-банкінг ощад 24 на 7, вміє виконувати всі операції, знає, що необхідно виконувати зараз в карантин, які заходи вживати і як бути здоровим. І, звичайно, знає, як мати можливість користуватися власними коштами через онлайн-банкінг. Всі ставте лайк, підписуйтесь і запитуйте у наших майбутніх гостей запитання, які ми їм задамо. Це був Андрій Шатирко. До зустрічі в наступних випусках шоу «Фінансист» від Ощадбанку. Па-па! Бувай, Маша!
До побачення.
Бувай, бувай!